Всім привіт, друзі! Наша каша почала їсти. Потихеньку, помаленьку, вона вже щось там чамкає, я насипала, воно їсти, налила водички. Вже вона потихеньку їсть. Е, проколували івермектин. О, і в неї наладжується апетит. Гаврюша, Богу дякувати, нормально, нічого йому нема, але його теж проколювали. Її вкололи добре. Вона не виділувалася нічого. А його, то ми з Дімою зажимали таку в кутку доскою. Кидався, кусався, я і навіть не очікувала, що він такий буде скажений кабан. Йому дати укола, то це хай Бог милує, слухайте. Він такий сцикун, так боїться уколів, як я. Весь мене. Дівчата мої теж, водичка в них є. Їсти є, зерна насипала. Машка їсть, а Дашка так і ще в охоту не приходила. Ой, щось я вже починаю переживати по поводу неї. Що ж таке? Вже, в принципі, повинна би бути в неї охота, гулька, а її немає. І що хоч роби. Ну, прибирати я її не буду, вона так і буде. Будемо чекати, коли вона загуляє. Це у баришня. Може, підросте, може, на осінь загуляє. Побачимо. І така вона хорошенька, без рожка і, і така вредна. В мене з моєю Дашкою, попередньою, що в мене була, в мене теж були проблеми, повню, з гулькою. Я її перший раз поки покрила, то, мабуть, разів десять цап на неї ходив. Але тоді добре було, що був свій козел. А так свого козла нема, і що хоч роби. Може, і є де в неї гулька тільки тиха, що я не понімаю, не бачу її, і все. Ех, і у нас зима прийшла. Вже трохи перестало замітати, а тут таке мело, слухайте, такий сніг ішов, що то капець. Дала кролям теж їсти. Зараз буду е, чистити в них в клітках і дам їм сіно, щоб вони сіно їли. Курям теж тут насипала, щоб мали що їсти. І все. Дивіться, яка зима у нас. Капець. Капець. Замітає нас снігом. О. Так, тут у нас, тут у нас теж клітки я ще не, не підготовила, ще не білила. Ой, треба світло включити. О, ще клітки поки так і стоять, но в неділю вже у нас відлучка оцих старших поросят. Вже старших будемо забирати.
Ті ще будуть трохи біля мами, але дивіться, як і ті файно попідростали. Вже знов їм треба повичищати, попідстеляти, щоб було сухенько. Ті теж набирають вес, красота. Йдуть, дітвора йде в ход. О. А ці класні такі, я не годна. І слухайте, це я ще, я в шоці, в такому шоці, що ви не уявляєте. Ніхто навіть і не питає за поросят. Не то, що купити, навіть не, не питають, що по чому. Один чоловік був написав мені в Тіктоці коментаря, ой, в Тіктоці, в, в Ютубі, що там він з сусіднього села, таке, во, я дала номер телефона, він перезвонив, то хоче на весну аж. А з цими зараз що хоч роби, куди хоч їх дівай. Якби ще було зерно, поняли як, то ще півбіди. Якби було їх чим кормити, то мать ті, а в мене зерна осталося на два заміса. Ну це буквально ще, <laughs> буквально ще півмісяця. І що хоч роби. Ото будемо відлучати тих, і от, ото саме більше заберу, і ото саме більше заберу. Двох поросят звідси теж я заберу від неї. Кину з тими. Е, буду забирати із-за того, щоб малим дати ход до сосків. Поняли як? І все, а ті ще будуть тиждень, ще будуть біля мами. Комедія з ними, слухайте, комедія. Два штуки я звідти заберу, а ті ще недільку посидять, вони за недільку підберуть своє. А ці два самих маленьких, то комедія, вони на останніх сосках, а останні соски, вони самі погані, слухайте, і воно, вони такі поросята самі маленькі. Ну нічого, продам дешевше, якщо хтось буде брати. І я в такому замішательстві, що я вже починаю переживати, слухайте, що робити. <laughs> Бо це капець якийсь. Треба зерна купити, а в мене нема за що. І за поросят ніхто не питає. Ну, молю Бога, надіюся на краще, що все-таки я зможу їх продати. Парочку то мені треба буде віддати, бо перед цим, ото, що я казала, ми купили зерно, то е, брат мій менший, він у мене парочку заказав, він мені на ту суму виписав був зерно тут в колгоспі. Ще тільки, ще тільки як вони народилися, по-моєму. Да. А. Ні, ще не було поросяток, як він мені був.
І все. І глухо. Люди перестали їсти чи що, я не можу поняти. В принципі, люди не перестали їсти. Люди беруть у магазинах оті во кості, обрізки, що дешевше. Зараз ко- годуються всі чим дешевше. Тримати ніхто не хоче, бо зерно дороге. І зараз більш такі люди, що лучше піде на ро- на заробітки і на ті гроші купить собі. Поняли як? Зараз мало хто тримає хазяйство в селі. Ну, я рахую, що це мало хто тримає зараз тим, тим займається тим хазяйством. О, такі о. Класні такі, вони як качки. Слухайте, як накачані ті поросята. Хе. Вже можна буде їх забирати. Від мамки вона вже своє відгодувала. І тих заберемо, а її будемо опять покривати. Чи що, не знаю, їй Богу, не знаю, що робити. І хочеться займатися цими свиньми. Я би і розширялася, але ніхто не хоче купляти їх. Во в чому проблема? Що хоч роби. Кажу, ще якби було зерно своє, то ще, ще півбіди, хай там собі сидять. Ой, як нема чим годувати, що хоч роби. Так би навіть не пішли в продажу поросята, кидаєш на відгодівлю, м'ясом продаєш. Ну, по-любому ти, ти щось десь якось викручуєш. А зараз що викрутиш? І все, що хоч роби. Завтра я побілю тут клітки, насиплю соломи сюди. Тут, в принципі, корита є, тільки ото зерно виберу, насиплю свіжого, сюди будемо кидати лампу, отам теж треба позатулювати, бачите, отам може. Оті щелі. Кинемо сюди лампу і. Чи може ця менша клітка сюди цих? Їх менше тут поросят, ми, мабуть, їх сюди кинемо, да, в цю клітку, а тих, де більше поросят, кинемо в ту клітку. І все. Може, поки тих забирати, бо ті через тиждень будуть забиратися, то ці поросята роз'їдуться по нових домівках. Надіюся, що, на що дуже надіюся. Бо це капець якийсь. Не йдуть продажі, і це бачу не тільки в мене. Багато в кого такий напряг з тими поросятами. Не знають люди, куди їх дівати і що з ними робити. По поводу в'єтнамців я вам ще що хочу сказати. Ви знаєте, воно добре діло і недобре. Бо м'яса нема. Одне сало. Ми оцю няшу прибрали. Там одне сало, там реально ми на сковородку оце ножки пожарили, пообрізали і все. На то одне сало. Що хочеш з ними роби. І хочеться тримати. Ну, сало смачне. Сало набагато смачніше, як в таких простих. І хочеться їх тримати, бо вони класні. О, і ще тепер халепа, треба зробити або в дверях дирку, або десь курник. Бо відкриваються двері, і тут холодно робиться. Свині і кози будуть мерзнути через тих курей.
Я вже думала, може, де тут ззаді такого притулити маленький курничок зробити. Бо тут є таке пространство, бачите? Оце о, його обшить. О, там є пару шиферин тако добавить. І зробити тут курника. Одна стінка є, зато обшити бік. І сюди двері якісь маленькі поставити. Думаю, їм хватить місця. Ну, бо що робити? Мені каша моя замерзне, говорю, що і Дашка мамина замерзне. Каже, да, Дашка, і я ж замерзну. А, Машка моя їсть потихеньку, помаленьку, не понімаю я, чи вона кітна, чи не кітна, ну, поки вроді все без змінень. Вроді не кричить, не зривається, хвостиком не тріпає, може, дасть Бог і відгуляла. Та зараза оця ще малаша, якби погуляла, взагалі було би добре. Них теж вже треба повичищати, бо понакидували стільки собі під ноги топчуть, що хай Бог милує. Але стеляться, слухайте, холодно, та й кози стеляться. Ну. Да, Дашунь? Холодно, каже, ти стелимося. О! <laughs> Ну, така вроді живота та стає. Ну, якщо що, на березень місяць будемо чекати поповнення. Да? Машунь? Маня? Манька. Буде на березень місяць, каже, поповнення тоді, маманя. Дивлюся, у Вінниці, це сусідня область моя, віддають безплатно такого красивого козлика. Нубійчик. Він такий гарненький, чорненький. Від мене це сто кілометрів. Блін, кажу, було б трохи ближче. Я б автобусом поїхала б його забрала б. <laughs> Він такий класний. І був би свій хазяїн. Да? Був би свій хазяїн. Надо буде таки свого козлика якогось їм придумати, щоб він, хай буде дві козочки і козлик, бо от, не знаю, гуляє чи не гуляє, що їй робиться. Понімаєте? І вже можна крити її, вже можна крити. Це, ну, ще ждем. Ще ждем. Колись та Дашка, що в мене була, то вона мені аж в кінці грудня була відгулювала. Але добре, тоді козенят привела, якраз травичка була, сонечко, тепло. І потім вона осінню загуляла зі всіма разом. Я її таки покрила, не пропускала, а покрила, і ми тоді вийшли з нею на стабільність. Що? Що в мене тут є? Що? А? Що в мене є? Кажи, що ти дивишся? У мене нема нічого. Я тобі зерно вже віддала. Да. Водички тобі принесла. Що ти ще хочеш? Сіно ще є.
М? Дашка, що ти ще заглядаєш? Кажи, що ти від мене ждеш? От я від тебе жду, а ти від мене що? <laughs> Ай, класно, я не можу. Дашка, зараза, я тебе спасла з-під ножа. Тільки ти мені не віддячиш, то я тебе загризу. Поняла? Да, покусаю. А що ти думала? Угу. <laughs> Я ж тебе спасла на молоко, а ти не гуляєш. Що ж таке? Га? Кажи, бо я ще маленька, правда? Вчепилася до мене. Ну, гульки в тебе то мають бути. Я понімаю, що ти маленька. Ну, гульки хоч одну мені покажи, що в тебе все добре. <laughs> Така морда нагла. Я не можу. А на прив'язі хай Бог милує, вона так і не любить на прив'язі. Свободу любить, да? <laughs> Ой, з тою проще. Та собі воно загуляла, покрили і все добре. Так що так, друзі, все в нас, в принципі, потихеньку, помаленьку. Оце сушу голову, куди дівати тих поросят і що з ними робити. <clears throat> А так все стабільно. Ну, як завжди, вас люблю, цілую. Дякую, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Що ти ту доску гризеш, доця? Тож сіль є у вас, треба буде купити їм сіль з вітамінами. Бо ця сіль, ну, кози її лискають, тільки вона не дуже така. А та, що з вітамінами, вона краща. Гаврюша, а той коритом тягає, як дурний булавою. Розкидую. Кидається тим желізним коритом, його треба прикрутити. О. Тут позатулювалося в дівчат, то добре, воно, слухайте, то, то трошки відтупирилось, ну то не страшно. По сравненню з тим, як було зразу, то хай Бог милує, зараз вже тут в них красота. Ну, прохладно буде, це по-любому. У нас навіть на Волині був кирпічний сарай, і то було холодно зимою. А це що, шиферини тулиться, тільки дирить і туляться, ти все. Ну нічого. Якось дасть Бог, ти будемо зимувати. Є в людей взагалі кози на вулиці живуть. Да? Тільки така шалашка зроблена, що над головою шиферина і все. Так що, думаю, перезимуємо. Якось приспособимося. Що це таке було? Даш, що це таке? Ти хотіла стрибати? Доця. Ти хотіла стрибати? <laughs> Якось, каже Альонка, приспособимося. Да? Дашка, я пішла, а ти загулюй. Давай, ти в загул. А ти йди в загул. <laughs> О. Все, друзі. Буду я сіна підкидати кроликам. І до зустрічі вам.
Так, друзі, почистила я в кролів, повивозила тачку. Слухайте, тачку перегною цього в них вивезла. З чотирьох кліток вигребла. І стою, дивлюся, що треба мені попросити хлопців, щоб зробили на дверках клійонки понабивали, щоб не так їм дуло туди в клітки. Бо ж їм холодно. Вже холода. Бутилки вже ті позбираю, заховаю на другий рік, а буду водичку давати в тарілочках, щоб випили і забрала тарілки, щоб не мерзло. О, всі працюють. Всі щось собі гризуть, займаються, молодці. <laughs> Ай, класні такі, я не можу. Все, чистота і порядок. А то у них там було мокро вже і холод, а так їм тепленько буде і красота. Їсти в них є, пити є. Дала трохи сьогодні кукурузи. Хай гризуть. І хай ростуть. Дівчата теж вже собі нормально. Вони вже троє тут помирилися, вже не товчуться, а то зразу трохи бушували. Ой, так красива дівчинка, носик біленький. Гарнюня така. Да? А ти хлопчик, ти хлопчик, да? Я каже мужчина. Що це таке в мене там? Що ви тут балакаєте, да? Общаєтеся? А? Гаврюш? Що? Що ти там їй розказуєш? Кажи, бігом. Бігом, кажи, що ти там розказував Каші? А? Каша, він до тебе пристає, да, доця? Щось тобі там розказує, моя лялечка, моя красуня. Мамина куколка така. <laughs> Все, друзі, всім пока.